Доброго дня! Тема заняття – стільникова вишивка або шов соти. Це є декоративний шов і являють собою соти не що інакше, як шестикутники, кожна з сторін якого є спільною для наступного шестикутника. Відомо 4 способи виконання цього шва, і один з них за допомогою петлі сьогодні розглянемо. Виконайте, будь ласка, 4 стібки на 2 ниточки по вертикалі через 4 нитки вправо. Бачите? Ось таким чином. І зробіть вколювання на одну ниточку нижче, на 2 ниточки вправо. І, будь ласка, під цей стібочок заплітаємо, потім відраховуємо раз, два, три ниточки нижче і робимо вколювання на 2 ниточки. І формуємо ось таку петлю. І ще раз стаємо під сформований стібочок посередині на 3 ниточки вниз, 2 набираємо на голку, формуємо петлю. І так будемо формувати ось таку вишивку. По закінченні, якщо у вас є потреба, закрийте, будь ласка, стібками бокові проміжки і також сформуйте знизу і згори, сформуйте стібочок 1 на 2. Ось так. Щоб у вас був закритий сот. Нехай вам знадобиться в роботі і всього вам хорошого.